Борис Тен. Таємна сповідь. Ой, при дорозі хрести хилилися, никли додолу, за людей серцем порожнім плачно молилися, скрипом довгим ніч і день. Святий Боже, помилуй нас. Невтішні скрипи навзрид ридали за подорожніх, що йшли десь далі серцем порожнім, а плачні скрипи співать втомилися. Святий і кріпкий, помилуй нас. Вечірня хвала в душах творилася, хрести подорожні руки до неба здіймали, за людей серцем порожнім давалися в жертву і плачно молилися ніч і день. Святий безсмертний, помилуй нас. Застелила я скатерку чисту, уквітчала світлицю свою. Я сьогодні зустріну пречисту, що ходила в сусіднім гаю, що носила в криниці Господні повні відра людського плачу.
Я зустріну пречисту сьогодні, сліз у відра я їй наточу, не втаю я від Діви Святої, відкіля джерело наших сліз. Не втаю, що багато гіркої їй води наливатимуть скрізь, і що довго, ой довго ходити ще їй з відрами людських ридань, що без краю кінця їй тужити над безоднею земних страждань, і що тільки в годину останню від вогню та від янгольських сурм припинитись людському риданню, сліз не лить до криниць і до урн, і що тільки в останню годину їй коромисло скинути з пліч. Я надвечір пречисту зустріну, і я їй все розкажу за цю ніч. Уже ланами рунь зазеленіла, а сонце ген як високо взяло, водить веснянки, кличе за село левада, що в снігу ще вчора мліла. Бо диво дивне, з-під землі зотліла пшениця в ніжне проросла стебло, і, нахиливши струджене чоло, помислив сіяч: дивна Божа сила, якби не зогнила в землі пшениця, без плоду залишилося б зерно. А нині вся природа веселиться, від гроба встаючи. Отак колись давно, колись Христа розп'ятого гробниця розквітла у воскресіння знамено. Великдень.
На голі скелі блакитними крилами хтось лілей білі килими стеле. Воскресе Христос! Воістину воскресе! Міддю дзвонів великодних гранітну душу креше любов Господня, і палає незайманий ліс саможертв воскових. Хто ж це? Хто аромати сліз приніс Христові? Зазоріли по ріллі радугами роси, за людей, за їх жалі він Отця попросить. І злітають до людей злотохресні ходи, сам Господь до нас веде, сонце Великодень.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.